Чи можна електроенергію, вироблену з сонячної електростанції, продати сусіду?
У нас в Україні продажа електроенергії — це ліцензійна діяльність. Треба ставати ліцензіатом. Ось, отримувати ліцензію, певним умовам відповідати. Це не так все просто. Ось так, якби ми говоримо про якийсь побут, маленьку сонячну станцію, це буде просто нереально зробити. Тобто це може робити бізнес, тут є свої складнощі, треба покривати якусь певну операційну діяльність. Ось, ну, треба заходити хоча б з мільйоном доларів, як вам пояснити. Тобто має бути сонячна станція в декілька мегаватт, тоді, можливо, це буде вигідно. Якщо ми говоримо про маленьку сонячну станцію, то, на жаль, ні. В загальному фізично це можливо зробити, але це буде не зовсім протизаконно. Ну, чесно вам скажу, кілька прикладів знаю, <laughs> хто таке робить. <laughs> Не знаю, яке там покарання буде, але вони, ну, підключили до свого живлення, до своєї сонячної станції своїх сусідів і живляться разом, і через внутрішні лічильники собі облікують електроенергію. Ось, але це є не зовсім законно.